Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео я вам розкажу про те, як ВСУ топить кораблі різних флотів Руського рейху. На тому тижні багато було інформації, багато і писали, і говорили про те, що було багато атак дронів і повітряних, і водних на кораблі Руського рейху. Були влучання, влучання дуже ефектні, у рашистів є втрати, і серйозні втрати. Ну і от про це зараз розкажу. І розкажу не тільки про те, що було на тому тижні, а я зібрав для вас інформацію про втрати рашистів з початку цієї активної фази війни, починаючи з 24 лютого 2022 року, ну і по теперішній час, по сьогодні, умовно кажучи. До речі, що сьогодні, якщо щось було, не знаю, сьогодні якось так поки що не подивився інформацію, не відслідкував, не відсканував. Поїхали. Буду розповідати не по хронології, як воно, який корабель за яким в послідовності, як вони там топились, а буду розповідати в ракурсі значущості тих кораблів, які були вражені, потоплені Україною. Ну, звичайно, номером один це крейсер «Москва», колишній флагман колишнього Чорноморського флоту, саме колишнього, бо зараз це вже не Чорноморський флот, а Чорноморська флотилія. Влучання сталося двома українськими ракетами «Нептун» 13 квітня 2022 року. Потонув крейсер на наступний день, загинуло 496 людей. Ну, в всякому разі, про них нічого не відомо, про долю тих людей. Ну, звичайно, що з ними сталося? Як там їхній оцей кремлівський карлик казав про їхній Курськ? Вона утонула. Отак і тут. Вони потонули, оці 496. Руський рейх визнав загибель лише 27 осіб, ну а решта їх там, <laughs> як вони тут були в 2014 році, нас там нет. Отак і тут. Їх там нет, їх там не було. Отих, всього 27 людей управляли оцим величезним крейсером. Ну, це так, з одного боку гумор, але ж, ну, так от. Така картина. Далі, номер 2.
13 вересня, до речі, для тих, хто чи любить, чи не любить ці заморочки з 13 числом, Москва була 13 числа влучання в Москву. І в наступний номер 2, яким є підводний човен Ростов-на-Дону, влучання теж 13 числа. Човен стояв в доку Севастопольського судноремонтного заводу, і вночі на 13 вересня в нього влучила ракета Storm Shadow, бойова частина якої 450 кг. 450. Ну, не конструкція, а так особистості цієї ракети, що вона пробиває чи стіну, чи корпус, якщо це корабль, і вибухає всередині. Так воно сталося і тут. Ракета влучила в носову частину цього підводного човна, ну і підірвалась, взорвалась вже всередині. Те, що не було знищено від вибуху, далі було знищено від пожежі, бо відразу після вибуху сталася пожежа. Ну, а так як підводний човен стояв на ремонті, екіпажу не було, рятувати судно не було кому і боротись за живучість корабля, якби було це, ну, під час просто якогось там походу, то воно б так було. Звичайно, від вибуху загинуло б декілька людей, але ті, хто залишився живий, вони боролись за живучість. Зараз не було кому це робити, і все, що було в човні, а це ж що таке підводний човен? Це така умовна труба. Тут взорвалося і почало горіти, то воно ж вигоріло все, що могло вигоріти. Ніхто там оці ні двері, ні переборки не задраював між отсіками, тому, звичайно, повідомлень про це нема, як воно там що було відкрито, закрито. Ну, але в ремонті ніхто не очікував, що воно таке може статись. То все там було, я впевнений на 99%, що все там було відкрито і, в принципі, все там вигоріло. Відновленню цей човен не підлягає, це, знов-таки, навіть не 99, це 100%. Ну, це моя така думка. Поки що про це так 100% я ні від кого не чув, але я все ж таки так щось в кораблях розуміюсь, і я впевнений, що ніякого відновлення не буде. Номер 3. Великий десантний корабель «Минск», який приперся в Чорне море з Балтики. Руський рейх завів на початку лютого, перед початком цього вторгнення в Україну 24 лютого, перед цим він двома заходами по 3 одиниці завів 6 десантних кораблів. Для для десанту на Одесу, Миколаїв, Херсонщину. 6 десантників було в Чорноморському флоті, і оце 6 вони завели. І серед цих 6 був оцей десантник Минск. До речі, що варто згадати, що Минск він не просто прийшов з Балтики, а це одиниця Балтійського флоту, який, до речі, теж вже не флот, а флотилія Балтійська. Не тому, що знищено цей Минск, а просто це флотилія за своєю кількістю і за... Я, до речі, робив відео, у мене є про Чорноморський так званий флот, флотилію, і про Балтійський теж флот, флотилія. Посилання я кину внизу під цим відео. Кому цікаво, заходьте, подивіться, послухайте, з чого складається, що там є в тому і Балтійському, і Чорноморському. Поїхали далі. Так от, цей десантник Минск теж стояв на ремонті в Севастопольському, в доку Севастопольського судоремонтного заводу. Ракета теж Storm Shadow влучила так само, як і в підводний човен Ростов-на-Дону. Влучила в нього, вибухнула всередині, все там вигоріло, залишився лише оцей корпус. Тобто відновленню цей корабель теж не підлягає відновленню. Це з класу великих десантних кораблів. Такий в Україні був Костянтин Ольшанський, який фашистська Росія при захопленні Криму в 2014 році ну, відібрала, забрала, захопила України оцього Ольшанського. І, ну ладно, про її там далі буде. Поїхали далі. Номером 4. Великий десантний корабель «Саратов». Це іншого типу, іншого класу, він набагато старший. До речі, він 64-го року народження, скажімо так. Він стояв в порту, розвантажувався, розвантажували зброю, боєприпаси для атак і для захоплення Маріуполя. Тоді ще стояв Маріуполь. До речі, це сталося 24 березня 2022 року, тобто рівно через місяць після активної фази цієї війни. Разом з Саратовим, да, я ж забув сказати, це було в Бердянську, в захопленому, в порту, і вражений Саратов був українською ракетою «Точка У».
Разом з Саратовом в той час недалеко від нього були ще два десантники – Новочеркаськ і Цезар Куніков. Це з того класу, як український Ольшанський і, про що раніше казав, оцей Минск. Це вони з однієї серії. Але, на жаль, і Куніков, і Новочеркаськ вони тільки були пошкоджені, на жаль, не потонули, їх вже відновили. Саме зараз вони виконують там роль паромів на оцій Керченській переправі. Вони такий своєрідний дубляж оцього Керченського мосту. От. Ну, це сьогоднішнє. Далі. Наступна п'ята одиниця сучасний рятувальний буксир Василій Бех. Корабель увійшов до складу флоту в 17-му році, в 2017-му, тобто 5 років всього кораблю, я ж кажу, сучасний корабель. Він пал смертю храбрих, ні, не храбрих. В нього влучила ракета «Гарпун». Сталося це 17 травня 22 року. Він направлявся на острів Зміїний, перевозив туди ну, якесь озброєння, якісь боєприпаси, харчі. Висловлюють думки, що і особистий склад людей, які не люди, віз туди. На ньому ще була ППОшна установка ТОР, але невідомо, чи він цей ТОР віз туди на Зміїний, чи цей ТОР поставили на борт цього буксиру для самозахисту. Далі був знищений наступна і за значущістю десантний катер, невеликий катер, ну, але такий швидкісний, Серна. Сталося це теж в травні 22-го. Ще вже нещодавно, на тому тижні, були знищені два катери «Тунец». Ну, це такі про реальні втрати, це те, що потонуло. Ще я вважаю, я це включаю до втрат, це те, що сталося 14 вересня вже цього року з ракетним кораблем «Самум». Я вважаю, що він все ж таки знищений і він не буде підлягати відновленню. В зв'язку з тим, що, ну, в зв'язку з його особистостями, його конструкції. До речі, про цей Самум у мене теж є відео. Знов-таки я його теж під цим відео розміщу посилання. Кому цікаво, там я детально, ретельно розказую про цей Самум. Ну, це такі Такі новини про те, що було знищено, потоплено. Є ще багато відомостей і багато інформації про те, що було пошкоджено. Там список набагато більший, ледь не втричі більший. Але про це окреме відео. Я вже вирішив не ліпити це все разом, бо важко і сприймати, в принципі, коли йде перелік просто отак 20-25 пунктів, то воно якось так важкувато. От. Тому про пошкоджені кораблі відео буде трохи згодом. Зберу детальну інформацію про всі факти атак на всі кораблі Чорноморського флоту. Ну а зараз ще додам, в принципі, про один факт не потоплення, а враження. Варто згадати про великий десантний корабель Оленегорський горняк. Багато про нього чули, це сталося нещодавно. Його підтопили, влучили в нього, підтопили під Новоросійськом. Його ледве на буксирах затягли в порт Новоросійськ, якось так запхали його в док. Ну і це так я на жаргоні зараз скажу, але воно дійсно так сказати, що його завели в док якось так офіційно, воно не дуже так, бо з проблемою це було. Він був дуже сильно пошкоджений. Чи він підлягає відновленню, не знаю. Я, якщо відверто, сумніваюсь. Це старий корабель, і відновлювати старі кораблі, це за витратах, це буде ледь не 70-80% від того, щоб побудувати щось нове. Але Росія не може побудувати нове, але мова не про те. Головне, чому я про це згадав, що це десантний корабель з Північного флоту. З Північного. Це те, що я сказав на самому початку, що Україна топить, нищить кораблі не тільки Чорноморського флоту, флотилії, а і інші. Можна сказати, що Україна, скажімо так, розпечатала вже Балтійський флот, флотилію, потопивши, знищивши, не потопивши, знищивши десантник Минск Балтійського флоту і пошкодивши, щось мені здається, що цю одиницю можна буде використати, оцей Оленегорський горняк Північного флоту. Тобто вже кораблі трьох рашистських флотів мають пошкодження від Від українських Збройних сил. Слава українським Збройним силам! Вони працюють. Ну, таке відео. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!